Доброго дня, любі малята! Сьогодні я розповім вам про знамениту на весь світ українську поетесу Ліну Васильівну Костенко. Народилася вона дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у містечку Ржечів, що на Київщині. Батьки дівчинки були вчителями. А коли Ліні виповнилося шість років, родина переїхала до Києва, де дівчинка і закінчила школу. Перші вірші Ліна Костенко випустила в шістнадцять років. Все своє життя вона присвятила українським національним традиціям, довівши всьому світу і кожному українцю, що наші духовні якості є безсмертними. Саме вони визначають, хто ми є насправді. Ліна Васильівна писала вірші і для дітей. І сьогодні я ознайомлю вас з віршем «Соловейко застудився». Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився. Соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.